Активісти вивантажують Буду біля головного офісу Державної прикордонної служби. Буду позичили в кіношників. Це реквізит. Тепер тут буде блокпост на знак протесту і невіри в професійну спроможність очільника цієї служби захищати кордон. Блокпост охоронятиме патлата кльопа. Це сторожовий пес пограничний, показує всю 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 міці всі погран, Який кордон, такий песнюху не скажений на сепаратистів. Заходку сюди. Все. О, ця, ця границя на замку. Цей парубок дуже хутко входить в образ прикордонника. Виконався головної ролі. Нервують журналісти. Заберіть камери. Я цього не люблю. Служба в Бутафорній Буді не йде. Камери з усіх боків. Заберіть камеру, бо ви мене здилите. Я прийшов захищати Україну. Україну не тут захищається і на кордоні треба захищати. Заберіть камеру, дівчину. Що ви зробите? Камеру заберіть. Розбурки у Буді згладжує кльопа з нею. Антигерой добріше. <ріху> Організатори висловлюють претензії головному прикордоннику. Для України це майже нонсенс. 11 років знаходитися на такій високій посаді, при тому, що влада неодноразово змінювалася. Але на жаль, ця кількість років ніяк не відображає ту ефективність його роботи наш кордон. Перетворився просто на прохідний двір. Ніколай Михайлович Литвин в принципі о дуже багато хорошого хорошего Він Хороший человек, хороший семенин, дуже хороший дирижер. Я без сарказму. Коли ми знаходимося в стані війни, нам нужен спеціаліст другого уровня. Миколі Литвину пропонують залишити пост його підлеглим. Передають лист і запитання. Пригадують і втікачів екс головних осіб держави зі скарбами і заїжджих сепаратистів. На Януковича пшонка пересіклі кордон України. Тоді, коли господин Литвин був так же, як і зараз головою служби при кордоні. Вот ви розумієте, о чому йде річ? Я розумію. з критикою. Прикордонники не згодні і так кажуть відбиваються від нападників чи не щодня. Що деревисті Кордону, я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає деревий кордон. Я прошагав Путь в погранвайськах від солдата до генерал-лейтенанта. І могу сравнить, що дыряво, а що не дыряво. Я з сам. і, і... то повзам в русівку абсолютно спокойно, без всяких через успенку, пожалуйста, там дира, і на міловому дира, сплошна дира, там взагалі Ну, сплошна. Ви так считаете, а я так считаю. Поки активісти лаються із прикордонниками, ці войовничі хлопці гуртуються біля шлагбаума. Навідуватися сюди, активісти обіцяють регулярно. Хочуть почути новину про відставку прикордонника Литвина вже невдовзі. уже не так придем? А я кройдете? Это нечестно по отношению к тем людям, которые ведут себя геройски. а вот тем молодым людям, которые сегодня устраивают эти флешмобы, знаете, накормленным, умытым, некоторые даже приняли там по 100 грамм, камуфлированным. Я предлагаю вот не этим заниматься, а идти защищать родину. канал.